І ми йдемо на вокзал, бо в нас бомж-travel. Да. Так, у нас з'явилася ідея, що треба зараз на морі рідко буваю. І через те є можливість скупатися в Середземному морі. А до речі, тут Середземне з цієї сторони. Да, це Адріатичне, якби ми були з тієї сторони. Трієст, Хорватія, Словенія, Албанія. Кому що більше подобається. Так, громадський транспорт в Пізі. Ми не користувалися таксішками, вирішили, що в нас бюджет обмежений. Зараз ми вирішили поїхати на море. Через те будемо користуватися автобусом. Зараз дізнаємося, скільки він коштує. Ну і вам саму поїздку я покажу. Поїхали. Да, поїхали. Sorry, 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 sorry. Так от.
No, sir. Are you going to the sea? To the sea.
Коротше, оплатили ми білетик. Не знаємо скільки, бо нам білети не дали, просто картою прижалися і все. Їдемо на море, в общем. Дивіться. Так, квиток до Маріна де Pisa коштував всього 1 євро. <laughs> Надіємося, потім подивимося, що там на карті списалося.